Я всіх вітаю на огляді сьогодні BMW X3. Я колись його вже показував трошки. І сьогодні хочу розказати, як правильно шукати машини на mobile.de. Хтось шукає по аукціонах, але це більш для Америки. Для Німеччини не дуже правильно з аукціонами. Це так, бабка надвоє гадала. У мене є <laughs> товариші, такі ще з 90-х, які були успішними автогендлерами і зараз працюють досі <laughs> на будові, як тільки почали займатися на аукціонах. Ну, це ж лотерейка, люди часто забувають, коли жмуть кнопку, підвищуючи ціну, забувають про те, що на мобіля без проблем за ту ціну можна взяти. Ну і спочатку трохи вийшло. Зараз працюють на будові. Ну таке. Давайте по ділу. BMW X3 11 місяця 2011 року за 5990. Машина на автоматі. Машина не зношена. Чому машина так коштує? Ця машина коштувала дорожче. І взагалі на мобіле, коли от ми бачимо свіже оголошення, я завжди раджу працювати тільки по свіжих оголошеннях. Але в даному випадку це оголошення не свіже. Як так сталося, що воно не свіже, ціна впала і машина класна? А це стається іноді, не дуже часто, але так стається, коли люди резервують і машину не купують. Тут у нас є пошкодження двох дверей і є арочка отут загнута. Не буду закривати двері, тому що відірвана ручка і прийдеться з другої сторони відкривати. Двоє дверей під заміну, як ви бачите. Арочка легко ремонтується, робиться. Чому ця машина не продалась? Машина в подвійному окрасі.
Міцубіські, да, Форди, по-моєму, теж деякі. Буває 50-70 мікрон краска, фарба. Але добре це, я думаю, що це не добре. Німці красять машини в основному там до 170 мікрон. Але з іншої сторони, спорткари, які по пару мільйонів доларів, ніхто так не фарбує. Там 250-300 мікрон. Глибокий шар лаку. Для чого? Чому це так? Тому що, подивіться на капот. Немає нічого взагалі, жодного сколика. А чому? Тому що нормальний шар фарби. Коли вона ледве-ледве нанесена, там тих пару мікрон, вона збивається, вилазять такі рижики, корозії. Вже через 3-4 роки можна придивитися, якщо машина біла, добре видно. Вилазять ті рижики. І потім машину кілька разів полірнеш і взагалі витираєш лакофарбове, лак витираєш до бази, прямо стираєш. Але іноді машину замовляють люди, платять так десь від 700 євро платять на сьогодні для того, щоб зробити додатковий шар лаку. Вона набагато гарніше дивиться, вона видно, що це не перефарбована машина, що це фабрично фарбована. Це інформація, <laughs> це не є дивина, це просто нормально, коли люди замовляють подвійний шар. Зараз я покажу шар. Ну, ось даже навіть, будь ласка, зараз вимкну. 214. Да? Це є нормальна ситуація. 136, бачите? Ніхто тут нічого не робив. Оці речі, коли здираєш, їх вже так не наклеїш другий раз, воно біліє. Ніхто нічого не робив. 142. Тому що це подвійний шар лаку. Де б ви не відкрили, любий проєм буде у нас те ж саме. 166 в проємі.
205. Ну, всі деталі мають подвійний шар лаку. Як на мою думку, то це великий плюс. Ну, в Україні, напевно, ні. В Україні зразу скажуть, що <laughs> це перефарбована машина. Дивіться, яка труба. Про що це говорить? Що машина ходила на дальняк. Дивіться, кермо яке, кнопочки. Все матове. Нічого не витерте. Сидіння. Ну, мінімально затерте, я б сказав. Гляньте, який витягнутий пас безпеки. Ціна, питають в коментарях, яка на віддачу. Ну, на віддачу от така, як написано в оголошенні, я там розмістив оголошення теж в описі, і така, як в заголовку. Там написано, що це Fest Price. Fest Price – це мінімальна ціна. Подивіться, нічого не витерто. Підлокітник. Ну, за пасажирську сторону і мови нема. Все нульцем просто. Машина має класний стан. Коли машина ціла і дешева, ну завжди можна, не завжди, але найчастіше можна чекати якусь скриту причину продажу. Але коли є явна причина продажу, то, скоріш за все, нічого там більш немає. Ну, тобто машину ніхто не збирався цю продавати. Причина продажу от вона. Дві дверки і арочка задня. Streifschaden, як кажуть німці, прочесаний. Замінити двері в колір. Ну, ззаді тільки вийде робити цю арочку.
От так вона. Підм'ята та арочка. З цієї сторони ще гляну. Ось. Ну, на бампері є таке, що воно полірується без проблем. Подряпинки тоненькі, 100 балово вони заполіруються. Пластмаска теж має мінімальні подряпини, такі, що почистити непомітно буде. Решта деталей абсолютно, абсолютно все рівненько. Це BMW X3 xDrive 20D 2.0 дизель 12-2011 року, 239 500 пробігу, TÜV до 12 місяця 2025 року. Спитаєте, як їхати? Їхати можна офіційно на такій машині. Коли машина навіть сильніша набагато бита, але нічого не відлітає, то <laughs> Vollfarbereit мають всі огні світитися, так? Поворотники, фари не повинні бути кудись там нарушені, нічого. Нічого не відлітати ніде, натяку не має бути. Ну тут нічого не відлітає. Є проблема тут, що ручки немає дверної. Це реально проблема. Ну, вряд ли хтось за таке зупинить. Якщо і зупинить, ну, в принципі, ви ж коли їдете, можете двері з середини відкриваються. Тобто, якби що, вискочити з машини можна. Це тільки зайти. Ну, краще. За це можуть причепитися, що ручка дверна не працює. Але шанси невеликі. Ось, цю машину було взято, а потім, ага, подвійний, перефарбована, вона вся перефарбована. Ну, бувають люди, які не розуміють, що це великий плюс. І таких людей <laughs> більше набагато, ніж тих, що знають, як воно буває. А це реально великий плюс, можна скільки завгодно полірувати. Машина набагато гарніше дивиться, глибина кольору набагато більше.
Зараз от сонечко якраз блиснуло. Камера навряд чи добре передає. Це 4х4 Allradantrieb. Ну, не дуже, не дуже видно. Ніде немає слідів граду. Отака чистенька, нормальна машинка. Ще й більш ніж півбака солярки, як бачите. <laughs> М'якенько йде, ніяких проблем немає тут з підвіскою. Та, в принципі, в Німеччині рідко бувають. Проблеми з підвіскою бувають у машин, яких 15 років. Це машина 11 місяця 2011 року. Добре слухається.